Доброго дня, шановні колеги! Вітаємо вас на черговому нашому брифінгу. Сьогодні з нами працівники поліції охорони Донецької області, а саме наші спікери сьогодні керівник Краматорського відділу поліції охорони Влас Броваренко та керівник Слов'янського відділу поліції охорони Віталій Криворучко. Спочатку пару слів скажуть наші колеги, потім, якщо виникнуть запитання в нашому чаті, то ми перейдемо до них. Брифінг проводимо в записі, всім надамо після того, як він завершиться. Спочатку прошу слово пану Власу.
Доброго дня, шановні, доброго дня, мешканці області. Хочу наголосити, що поліція охорони, яку ми сьогодні представляємо, є самою досвідченою і найбільш опитною структурою в сфері охорони, тим більш державна структура з досвідом більш 71 року. 29 жовтня ми будемо визначати свій день народження, 71 річницю. Про що сьогодні хочеться, які підняти питання? Всі ми бачимо, що керівництво держави, керівництво Донецької обласної державної адміністрації в останній період приділяє дуже велике значення і увагу настанню зимового періоду і опалювального сезону, і так званих моментів, які можуть виникнути в зв'язку з блекаутом. Всі ми бачимо в ЗМІ, що плануються масовані атаки на об'єкти критичної інфраструктури, на об'єкти енергетики, водопостачання, газопостачання. У зв'язку з цим керівництво держави, керівництво області ставить перед нами задачі по посиленню охорони об'єктів цих видів, об'єктів критичної інфраструктури. Нами вже було проведено ряд зустрічей з керівниками об'єктів, є певні домовленості. Ми працюємо в цьому напрямку і продовжуємо працювати. Наголошу, що поліція охорони здійснює комплексний підхід до охорони, і ми представляємо весь спектр послуг, які є на цьому ринку. На даний момент наші підрозділи, які працюють на території області, особливу увагу приділяють об'єктам критичної інфраструктури. Наші наряди наближені до До цих об'єктів є певний алгоритм дії. 22 рік і блекаути 22 року нас навчили діяти зовсім по-другому. Тобто в таких умовах ми не працювали майже ніколи. Тому нами було розроблено алгоритми дій для того, щоб ми могли забезпечити охорону об'єктів навіть при повному відключенні електропостачання. Детальніше про комплекс охорони доповість Віталій Іванович.
Доброго дня, шановні слухачі. Що хочеться доповнити до доповіді Власа Валерійовича. На території <clears throat> Донецької області працюють структурні підрозділи поліції охорони, яка є територією нашого обслуговування. Поліція охорони забезпечує такі види охорони, як фізична охорона, а також технічна охорона. Підрозділи охорони здійснюють комплекс заходів щодо охорони об'єктів критичної інфраструктури. Технічна охорона включає в себе це обладнання об'єктів засобами сигналізації з підключенням на пульт централізованого нагляду. У випадку спрацювання засобів сигналізації до місця події направляються наряди реагування з подальшим обстеженням об'єкта та виявлення причини спрацювання. Наряди реагування несуть службу на сучасному автотранспорті, який обладнаний GPS-моніторингом і другими іншими видами спеціальними каліграфічними відзнаками служби охорони. Також структурні підрозділи поліції охорони надають послуги з пожежної безпеки. Тобто ми обладнуємо об'єкти засобами сигналізації, пожежної сигналізації, підключаємо їх на пульт централізованого нагляду і там за ними наглядаємо. У разі необхідності наряд реагування, який знаходиться на маршруті і маршрути приближені до об'єктів інфраструктури, прибувають першими і в випадку виявлення ознак пожежі приймають заходи щодо пожежогасіння. Наряди реагування поліції охорони, які задіяні для несення служби, знаходяться на маршрутах, які приближені до об'єктів інфраструктури. І це робиться для того, щоб наряди оперативно реагували на події, які можуть з'явитися на об'єкті. Співробітники поліції охорони проходять першопочаткову підготовку у Вінницькому училищі професійної підготовки, де набувають навичок З професійної підготовки, що є запорукою для виконання добросовісно службових обов'язків.
У підсумку хочу зазначити, що поки наші хлопці виконують свою роботу на передовій, наша задача постає в тому, щоб ми забезпечили порядок і надійну охорону в наших містах. За питаннями, за роз'ясненнями прошу звертатись за телефоном 98 99. Це наш прямий телефон, працює цілодобово. Дякую. Разом до перемоги.
Дякуємо нашим спікерам. Маємо запитання від колег-журналістів з телеканалу Донеччина ТВ. Підкажіть, будь ласка, у разі випадків блекаутів, не дай Боже, чи готові сигналізації на об'єктах критичної інфраструктури працювати якимось чином без світла, без живлення?
Так, у разі відключення електроенергії або електропостачання на об'єкти інфраструктури, наші засоби сигналізації мають резервне живлення, і тому що це для нас вже не так страшне. Тобто об'єкти у нас будуть знаходитися під охороною.
Дякуємо колегам, хто доєднався з запитаннями. Більше питань не маємо, тому на все добре, бережіть себе. До побачення.